З початку року на митному посту Тиса зафіксували вже три спроби ввезення в Україну великих партій незадекларованих дороговартісних товарів. Всі вони були вилучені та зберігатимуться на митному складі до рішення суду. Зокрема, це брендові сумки вартістю у понад 14 тисяч євро, годинники, які коштують більше 20 тисяч євро, одяг та взуття відомих італійських та іспанських виробників.
Складено три протоколи про порушення митних правил, два за статтею 472 Митного кодексу України, це недекларування, і за статтею 471 Митного кодексу, це порушення порядку проходження смуги спрощеного митного контролю «Зелений коридор». На даний час по справах здійснюється провадження, буде проведена експертиза, буде встановлена остаточна вартість і матеріали будуть скеровані до суду для прийняття рішення. Для інформації, санкція статті 472 Митного кодексу України передбачає накладення штрафу у розмірі 100% від вартості предметів правопорушення, а також конфіскацію цих предметів правопорушення.